Так, хлопці, орання цілини. Орю між горіхами. Так як між горіхами буде садилася малина. Орю на першій повишеній, на повному. Глибина сантиметрів п'ятнадцять. Тут посередині горіх. Приходить впиратися в нього і доорювати. Постоїть пару тижнів, приїду фрезою. Переб'ю. Так. От. І посадиться малинка. Ну, звісно, тяжко йде. Такі робить такі ковбаси, ну але що ти зробиш? А тут не поженеш з такою роботою. А, фрезою переб'ється, буде красота. Може і більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів є. Неохота міряти, бо нема часу. Так, а ну ми дамо другу повишену. Йде непогано. Ай, злочасний горіх. Знову вперся в горіх.
Друга. Ну, зараз ту сторону на другій повишеній попробуємо. Так, зараз замірюю глибину. Он є ключ сімнадцять дев'ятнадцять. Рівно на весь ключ. О. Ну, нехай. Так, це той ключ, що я міряв глибину. Я вже в себе в гаражі і поміряємо глибину рулеткою. Дивіться. От. Ну, сімнадцять сантиметрів. Глибина орки по цілині сімнадцять сантиметрів. Думаю, досить нормально. сімнадцять дев'ятнадцять. Ну все, бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки і дизлайки.